Привіт! Покажу тобі три прості вправи, які допоможуть покращити лімфоток і позбавлять тебе від набряків. Тому поїхали! Вправа номер 1. Руки на плечі, перед собою, стопочки паралельно. Робимо гарний вдих і м'якенькі удари п'яточками. Робимо так 30 секундок. М'якенько. Спинка рівна, тільки п'яточки. Стук, стук. Але бережемо п'яти, тому спокійненько. 30 секунд. Після чого переходимо до вправи насос. Тому ми робимо гарний вдих, скручуємось і видих. Хлопнули по собі. 30 секунд. Вправа номер 3. Руки рівні. Робимо гарний вдих, таз відводимо назад, спинка рівна, видих. Вдих, видих. 30 секунд. Вдих, видих. І далі я покажу тобі, як зробити масаж сухою щіткою і як зробити це правильно. Поїхали? Ну що, поговоримо про масаж сухою щіткою. Перш за все, я хочу розповісти нам те, що будь-які маніпуляції, вони нам дозволяють отримати максимальний результат. Але обов'язково ми маємо розуміти межі дозволеного. Коли ми працюємо з щіткою, перше, обирайте, будь ласка, м'якеньку щітку. Тобто твердіше не варіант. Нам потрібна м'якенька щітка, з якою ми будемо працювати. Умовно, якщо ми працюємо з нашою шкірою, наша шкіра, вона харчується повністю, вся нервова система, вона підходить до кожної клітинки. Якщо ми працюємо з нашою шкірою, таким чином, м'якенькими маніпуляціями ми стимулюємо нервові закінчення. Коли ми стимулюємо нервові закінчення, відповідно до цієї ділянки йде краще харчування крові. Якщо у нас краще харчування крові, відповідно клітина нашого тіла обновляється швидше. Якщо вона оновлюється швидше, ми маємо кращий стан шкіри. Але обов'язково, коли ми робимо масажик, ми працюємо знизу до гори. Тому ми ніколи не працюємо вниз, тому що ми точно порушуємо масажні лінії. Ми працюємо обов'язково від стопок до тазу. Краще всього це можна робити сидячи, це можна робити стоячи, але я б вам рекомендувала сидячи.
Таким чином, ми закинули свою ніжку і м'якенько починаємо працювати. Але ми не натискаємо на щітку, цього ми не робимо. Ми тільки її поклали і все, і просто проводимо вгору. Ніяких додаткових маніпуляцій нам робити не потрібно, тому що така стимуляція, така досить агресивна, скажімо, маніпуляція з нашою шкірою, вона тільки призводить до травматизації шкіри. Тому нам потрібно робити це м'якенько, що ми тільки стимулюємо нервову систему, але не робимо значної шкоди для наших клітин. От ми попрацювали, працюємо знизу вгору. М'якенько, не поспішаючи, підтирати ні, будь ласка, не потрібно. Тобто ми виконуємо це на суху шкіру, тому що це так само буде, окрім стимуляції, це буде незначне таке скрабування. Після того, як ви попрацювали, я б вам рекомендувала все-таки взяти зволожуючий крем, який вам однозначно підходить або рекомендує ваш дерматолог. Переходимо до іншої кінцівки і виконуємо те ж саме. Тобто, по великому рахунку, ми можемо цю маніпуляцію проводити не тільки з нижніми кінцівками, це може бути так само верхні кінцівки. Але я прекрасно розумію нас, дівчат, тому, як правило, ми працюємо з нижніми. Переходимо на коліно і так само працюємо зі стегном нагору. Сідниці ми так само працюємо по масажним лініям, але не масуємо внутрішню частину. Тобто навіть така м'якенька щітка може так само травмувати. Тому ці всі масажні маніпуляції на внутрішній частині стегон ми не проводимо. Тому робіть, будь ласка, всі маніпуляції максимально правильно, бережіть себе, бережіть свою шкіру і отримуйте максимальний результат. Дякую вам, до зустрічі!